Привіт всім! Це проект peyev. Усі ми бачили соціальний експеримент хлопців Rakamakafo, котрі порівняли, як люди відносяться до того, коли ближньому погано в Росії та в Америці. Сьогодні ми хочемо повторити цей експеримент в нашому місті, місті Лева.
А та щось боку прихопило. Ну нічого, таке буває інколи.
Часто буває?
Та буває часом.
Може, треба звернутися до лікаря?
Можливо, дякую вам. Дякую. Добре, зараз я так і зроблю. Добре, дякую вам.
Погано?
Та щось трошки живіт прихопило. Та щось боку коло трохи. Ай, таке буває інколи. Та зараз чуть-чуть, можливо, побуду.
Візьми таке повітрям, вдихай, вдихай, видихай, вдихай, видихай.
Та ні, та щось зі шлунком буває інколи.
Та ні, швидку викликати.
Та ні, все добре. Я думаю, та вже буде легше, я думаю, дійду трошки.
Іди присядь, може.
Та ні, дякую, я вже дійду.
Ні, реально, пішли за столик, пішли, пішли, йдемо.
Мене автомобіль. Дякую, дякую, мене автомобіль, зараз я поїду, дякую вам дуже.
Я думаю, буде краще. Я зараз піду десь просто посижу, буде краще. Дякую.
Давайте сюди, може, вкупіться, тут у мене знайомий, це може водичку якусь попити.
Добре, я от сяду, піду в те кафе. Дякую. Та щось живіт прихопило. Можливо, трошки буває щось з шлунком інколи.
А що ви щось їли?
Та щось живіт прихопило.
Визвати вам когось?
Результат нашого експерименту показав: якщо вам стане раптом погано на вулицях Львова, ви можете розраховувати на допомогу впродовж найближчої хвилини.